Привіт! Я Міщенко Катерина, і сьогодні ми поговоримо про те, як сфотографувати свою дитину професійно на телефон в домашніх умовах при денному світлі. Що зазвичай кажуть діти, коли ми хочемо їх сфотографувати? Так, зазвичай вони не мають цього бажання і починають кривлятися та тікати, і це зрозуміло для них, але не зрозуміло для нас, тому що для них цей процес не цікавий, це обмежує їх простір та дії, і вони хочуть робити тільки те, що вони хочуть. Тож сьогодні ми поговоримо, як зробити процес зйомки легшим. Головне правило при зйомці – це не сварити дитину. Адже якщо хоч раз ми насваримо дитину чи зробимо неприємне зауваження, типу посміхайся, відкрий очі, скільки можна, мені так не подобається. Це, за, це буде при наступній зйомці асоціюватися з негативом. Це дуже важливо, тому переключіться, посміхайтеся, пограйтеся. Якщо дитина маленька та капризує, не змушуйте, дайте їй час. Якщо дитина більш доросла, то знайдіть улюблені хобі. Це може бути будь-що, чим дитина захоплюється: малювання, читання, гра на інструменті, складання пазлів, лего, будь-що. І так, правила, що потрібно отримати красивий кадр. Перше – це підготуйте завчасно одяг пастельних кольорів. Це може бути білий, сірий, тілесний колір. Це завжди виглядає в кадрі дуже гарно. Друге правило – подивіться, щоб навколо не було нічого зайвого. Розкидані іграшки та речі можуть зіпсувати кадр. Підготуйте місце, якщо це стіл, приберіть все зі столу, якщо це диван, приберіть все з дивану, якщо він не фотогенічний, не красивий, там десь пляма чи ще щось, застеліть покривалом, також пастельних кольорів. Третє – це налаштуйте камеру. Якщо ви хочете, щоб був розмитий фон, ставте портрет. Не забувайте про фіксацію замочок на телефоні та експозицію, тягнути повзуночок так, щоб нам було достатньо світла. Якщо мало світла, тягніть повзуночок вверх. Якщо багато світла, тягніть повзуночок вниз. І тільки тоді, коли ви підготували, налаштували камеру, можете запрошувати дитину погратися, почитати чи помалювати і так далі. Тож, приступимо. Так, ну що ж, вітаю вас, любі мої, і ми розпочинаємо майстер-клас. Я вже прийшла в гості до моделі, звати Сашко, і будемо розпочинати зйомку. Буду вам детально показувати, як налаштувати настройки в телефоні, щоб ви могли комфортно, класно сфотографувати дитину в домашніх умовах. У нас місце ось таке біля вікна. Дуже багато світла, дуже класно, якщо є якісь штори, їх можна просто подвинути. І ось такий сіренький диванчик, дуже класно. Будемо в сірому гольфику фотографувати Сашка, і це буде дуже приємно по тонах виглядати. Так, зйомка проводиться на телефон старий, він уже трошечки побитий, Redmi дванадцять.
І ми ось тут, коли починаємо фіксувати, перетягуємо повзуночок чуть-чуть нижче експозицію, щоб отримати таку гарну картинку, не зовсім засвітлену. І так, коли ми бачимо, що дитина чимось зайнята, читає книжку, малює, грає на гітарі чи займається своїм любимим якимось, навіть якщо користуємося моментом і робимо фотографії. Так, і коли дитина зайнята, ми не відволікаємо, ми просто підходимо і робимо одне фото там спереду. От, зазвичай так зручно, зазвичай так і читають, тому робимо ось такі от перші кадри спереду. Не забуваємо про фіксацію експозиції нашої. Якщо світло, тягнемо вниз повзуночок, якщо темно, тягнемо вверх повзуночок. І з різних ракурсів фотографуємо. Спереду, збоку до світла. Я люблю більш затемнені фотографії, тому повзуночок трошечки опускаю вниз, щоб у нас дуже гарно показало тіні. Також про деталізацію не забуваємо. Деталізовано знімаємо крупним планом книжку, руки. Це дуже красиві знімки потім виходять, і також зверху.
Тут ми бачимо, прийшла киця сама до нас на ручки, тому будемо фотографувати цей момент.
Просто Сашко собі гладить кицю, підтягуємо повзуночки, якщо потрібно. Киця дуже гарно у нас дивиться в вікно. Дуже класно виходить, коли є і вертикальні, і горизонтальні кадри. Ось так. Також ми можемо перевернути камеру ось таким чином, щоб камера була знизу. Підтягуємо повзуночок і ось робимо кадр, просто живий кадр, де киця дивиться в вікно, Сашко просто гладить кицю. І можемо попросити Сашка просто злегка посміхнутися. Якщо ми робимо, підійшли і побачили такий кадр, ми просто дитину просимо: посміхнись, будь ласка. Ось так. Ось. Сашка дуже класне світло зараз падає. Зараз дванадцята година дня. Світло, віконце у нас відкрите. Ось, дуже класно. Також ми можемо поставити функцію портрет і зняти на портрет. Тоді в нас чітко видно лице. Бачите, як це дивиться зараз на Сашка. Дуже красиво. Ми просто ловимо ці моменти. Також про деталізацію не забуваємо.
Ось рука, киця. Дуже красиво. Все, що вам потрібно, це світло, одяг пастельних кольорів, це білий, сірий, біжевий, пастельні такі кольори, і тоді це дуже красиво виглядає в кадрі.
Зараз Сашку вже набридло читати книжку та гладити кішку, і він переключився на малювання.
Ось у Сашка, наприклад, є захоплення малювати. І коли мама бачить, що дитина зайнята і займається своїм чимось особистим, ми підходимо і невзначай просто робимо декілька фотографій. <clears throat> Не змушуючи, не, не, не кажучи, що Сашко посміхнись, Сашко подивись, ми просто робимо такі кадри. Не забуваємо фіксацію робити та перетягувати повзуночок. І з різних ракурсів, тому що якщо ми фотографуємо, наприклад, з того ракурсу, який нам не подобається, ми переходимо, наприклад, фотографуємо ось таку збоку. Це живі фото, не постановочні, і вони завжди дуже красиво виходять. Можемо далі підходити ближче.
Так, я собі тут включила світло, тому що я в коридорі чекаю, поки приготуються інші мої моделі. Ми вже в іншому місці, на другій локації, з трьома дівчинками будемо працювати.
Ось така локація в нас біля вікна. Диван ми застелили пледом коричневим, щоб дівчатка наші в білих гольфиках е, мали такий насичений фон. Позаду в нас є постіль, але ми її потім приберемо, зараз вона нам не заважає. Трішки поправимо постіль, щоб все виглядало красиво і нічого не заважало в кадрі. Протираємо камеру, ставимо фіксацію, експозицію підтягуємо трошки доверху і фотографуємо. Десь приблизити, десь далі відзняти фон, і можна навіть попросити їх посміхнутися нам. От, але не нав'язуємось. Також не забуваємо про горизонтальні кадри. От, нехай собі просто там насолоджуються моментом, а ми робимо вертикальні та горизонтальні кадри. Тут ми можемо спостерігати, що дівчинки вже надоїло, і ми просто її відпускаємо. І нехай вона там пограється, а ми поки переключимось на старших дівчат.
Якщо дитина не хоче, то не заважайте і не змушуйте її, нехай відволікається, йде пограється. Ну, а ми будемо робити для старших дітей фотографії. Дівчатка люблять фотографуватися, тому вони ось так от лягли, так як їм зручно, так як їм хочеться бачити кадри. Я їх в постановочну не ставила, вони самі як захотіли, так, як і, так я їх і фотографую. Ось тут я вже попросила їх змінити позу, адже щоб не було у нас однакових фотографій, і щоб молодша там заплітала коси старшій. Ось так от, коли вони розвернуті до вікна, падає світло дуже гарно на них, і вона дивиться просто на, на старший і посміхається їй. Дуже класно в фотосесіях, якщо дітки старші, ви можете попросити там розказати якусь е- історію чи якусь, е- якийсь жарт, і тоді буде весело обидвім, і вони будуть просто, у них процес цієї зйомки буде як гра. Обов'язково не забуваємо камерою вниз робити фото, горизонтальні фото, вертикальні фото, щоб вони були такі різноманітні. Бачите, як класно. Ну, тут вони вже сіли обніматися. Тут будуть дуже красиві фотографії, такі прям портретні, дуже гарні. Робимо також повний портрет. Наближаємо камеру, фіксуємо, щоб у нас дуже красиві кадри були. Десь просимо посміхнутися, десь просимо подивитися в вікно і ловимо ці чарівні знімки. Фотографуємо, нагадую, з різних сторін, вертикально, горизонтально, камерою вниз, камерою вверх, щоб цей процес займає недовго. Цей процес займає хвилин десять, але так на відео здається, що дуже довго, багато часу на це треба, і дівчата не витримують. Але е, я ж кажу, що дівчатам подобається, і вони навіть самі собі там щось обнімаються, там голову десь вона ось на плечико положила, дуже цікаво. Тут я показую, які вони гарнюні вийшли. Вони задоволені, їм подобаються. Так, тут захотіла середньо пофотографуватися сама з таким ліхтариком дуже красивим, яке дуже гарне світло дає на обличчя, тепле таке. От, і зараз я вам покажу кадр, який вийшов, такий портретний, об'ємний, красивий, з, з красивим світлом. Ось така красива картинка. І тут, поки дівчинка наша наймолодша згодилася, ми робимо швиденько декілька кадрів, адже вона дуже активна, непосидюча, так як я і казала, вона хоче робити те, що вона хоче, а не те, що від неї хочуть інші.
Тут ми спробуємо зробити спільну фотографію, адже дитина активна, і поки вона сидить, грається, ми швиденько робимо фотографії. Наближаємо портрет, робимо, потім спільну фотографію робимо, світло дуже красиво падає. Так, ось тут попросила старших відійти, щоб зробити порте-, портретні фото для наймолодшої сестрички. Дуже красиво світло падає. Ловимо моменти. Так, поки дитинка також грається цим чудо-ліхтариком, зайчиком, ми також ловимо ці прекрасні моменти. Світло дуже красиве від цього зайчика. Вона його включає, вимикає, і так прикольно. Ось дивіться, як красиво падає світло. Для портретних фото це просто дуже-дуже красиво. Ось так. Ще зробимо декілька спільних фото. Тут також, щоб дівчатка так красиво лягли, вона сидить, і ми зробимо спільні фото. Дуже красиво також. Ось, дивіться. Краса. Тепер дівчаток ще раз вдвох при цьому світлі. І будемо завершувати нашу зйомочку, бо дівчатка також хоч і люблять фотографуватися, але я думаю, що надовго їх не вистачить. Так, горизонтальні фото. Ось так приближаємо камеру.